Вітаємо вас, Stemvar крапка ком крапка ю а, онлайн-школа. Інформатика восьмий клас, рівень стандарт, третій урок. Сьогодні у нас з вами тема уроку кодування символів, двійкове кодування, одиниці вимірювання довжини двійкового коду. Мета сьогоднішнього уроку – познайомитися з системами числення в електронно-обчислювальних машинах, розглянути кодування символів, розвивати навички роботи з бінарними числами або двійковими і, безумовно, бути уважними. Давайте з вами розпочнемо і розпочнемо з того, що згадаємо те, що ми з вами розглядали на другому уроці. Ми з вами розглядали інформаційні процеси в суспільстві, які відбуваються, ось, і навіть учні в тому числі є учасниками цих інформаційних процесів. Ось ми можемо виконувати е, різні завдання, опрацьовувати різну інформацію. Ось, і е, ми з вами говорили про те на минулому уроці, що є таке поняття, як кодування та декодування повідомлень. Та? Тобто будь-яку інформацію ми можемо якимось чином перетворювати, кодувати або декодувати. Ось. І процес заміни однієї послідовності сигналів, якої подане повідомлення іншою послідовністю сигналів, називають кодуванням повідомлень. Якщо цей процес зворотній, то тоді у цьому випадку це вже називається декодування повідомлень. І ось ми сьогодні з вами саме маємо розглянути в курсі інформатики восьмого класу, яким же чином повідомлення кодуються та декодуються в електронно-обчислювальних машинах. Ну, для того, щоб це питання розглянути, нам треба зрозуміти якісь такі основні закони, яким же чином працюють електронно-обчислювальні машини. Ось. І давайте з вами розпочнемо з того, що все ж таки зрозуміємо, ось, да, якщо звернутися знову, зробити посилання на перший урок, ми з вами згадували, що е, працюючи з електронно-обчислювальними машинами, треба пам'ятати про те, що електронно-обчислювальні машини можуть нести небезпеку здоров'я та життю людини, якщо порушувати правила техніки безпеки. Ось чому ми про це говорили? Тому що ці пристрої, вони працюють від електрики. Да? І Що треба розуміти про електричний струм з точки зору інформатики? Більш детально про силу струму, про напругу, про супротив і так далі. Ви в курсі фізики будете вивчати ось про електричний струм. Но ми з вами, як інформатики, ось з точки зору інформатики, маємо розуміти наступне, що перше, ось такі основні закони для себе, як інформатики, зробимо, що перше, це комп'ютер – це пристрій, який працює від електричного струму. Все, це зрозуміло, да? Тобто будь-який е, настільний комп'ютер, ноутбук, планшет, смартфон, вони всі працюють від електричного струму. І ось ми маємо з вами, ось я тут навів такий приклад, дві лампи поставив. Одна лампа у нас вимкнена, друга лампа у нас включена. І ось ми з точки зору інформатики і з точки зору розуміння електричного струму маємо розуміти наступне, що комп'ютер, він будь-яка, навіть не комп'ютер, більш правильно сказати, електронно-обчислювальна машина, вона сприймає, якщо струм електричний є, то це сигнал є, якщо електричного струму нема, то це сигналу нема. І єдине, ось запам'ятайте, єдина інформація, яку може опрацьовувати комп'ютер, ось будь-який, то це або наявність сигналів, або їх відсутність сигналів. Будь-яку іншу інформацію комп'ютер, електронно-обчислювальна машина сприймати не може. Ось. Тобто ми з вами маємо запам'ятати ось таке, що на низькому архітектурному рівні комп'ютер розуміє лише або відсутність сигналу, яку позначають нуль, або наявність сигналу, яку позначають один. Це називається бінарна система зчислення. Все, все іншу, будь-яку іншу інформацію комп'ютер, смартфон, ноутбук, планшет розуміти е, і сприймати не може. Ось, ми з вами, як люди, ось я тут навів приклад, людина ось така намальована, ось, ми з вами, ну, наприклад, під час вивчення інформатики е, використовуємо такі числа, як нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всі інші числа десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і так далі, там мільйон, два мільйони, десять мільйонів п'ятсот сорок п'ять, всі інші числа ми утворюємо з цих десяти чисел, да? Тобто ніяк інакше. Тому система зчислення, яку ми з вами використовуємо, називається десяткова. Ось.
І е, нам зручно з нею працювати, ми її використовуємо в побуті, там, коли розраховуємось, наприклад, в магазині, а, там продавець питає, скільки гривень необхідно заплатити і так далі. І ось ми завжди використовуємо з вами саме десяткову систему зчислення. То електронна обчислювальна машина, вона використовує, враховуючи те, що працює від електрики, лише бінарну систему зчислення, да, яка складається з відсутності сигналів, яку позначають нуль, або присутність сигналів, яку позначають один. І окрім нулів та одиниць, комп'ютер нічого не може розуміти та е, сприймати будь-яку іншу інформацію. Ось, оце треба запам'ятати. І, можливо, виникне таке е, запитання, яким же чином, якщо комп'ютер лише сприймає відсутність сигналів та його наявність, да, тобто нулі та одиниці, яким же чином е, ми можемо бачити зображення, відео, звук і так далі. І ось е, треба розуміти, що ось те, що ми з вами розглядали в другому уроці під час інформаційні системи, е, різноманітні, які там в різних галузях людської діяльності на сьогоднішній день присутні. Ось, і поняття кодування та декодування, ми маємо з вами розуміти, що кодування та декодування інформації ось відбувається саме, кодується та декодується в електронно-обчислювальних машинах оці нулі та одиниці, ось, у вигляд зрозумілий для користувача. І ми з вами, оскільки нам важко сприймати інформацію у вигляді нулів та одиниць, ми з вами що робимо? Ми з вами е, вже бачимо, комп'ютер для нас її перетворює зрозумілий для людини вигляд, щоб нам більш краще було зрозуміло. Ну, якщо ми, наприклад, вводимо якісь дані, натискаємо літери на клавіатурі, там літера А, Б, В і так далі, ось, то комп'ютер їх декодує вже зрозумілий вигляд для нього у бінарний вигляд. Ось, давайте з вами ось такі оці прерогативи певні з вами підведемо в один певний підсумок. Да, ось таким чином, що запам'ятаємо і будемо це розуміти, ну, як таблицю множення, да, що на низькому архітектурному рівні інформація в Е О М зберігається у вигляді нулів та одиниць. Це двійкова система зчислення, або ще її називають бінарна система зчислення. Вся інформація, яку може бачити або чути користувач, працюючи з електронно-обчислювальною машиною, вона кодується у вигляд, зрозумілий для користувача, або декодується у вигляд бінарного коду, якщо якусь інформацію ми вводимо текст і необхідно, щоб вона зберігалась в електронно-обчислювальній машині. Да? Тобто сучасні комп'ютери, вони об'є-, вони мають певні бібліотеки, які допомагають кодувати та декодувати оці дані, наприклад, текст, наприклад, звук, коли ми через мікрофон вводимо, або через сканер зображення фотографію яку-небудь скануємо, то обов'язково комп'ютер, якщо зберігає у себе в пам'яті, то він її декодує в бінарний вигляд, у вигляд одиниць та нуліків. І для ще треба тут зробити певну примітку, що все ж таки кодується не одразу там інформація з звукового, звукових даних у бінарний, а ще використовуються проміжні системи кодування в сучасних комп'ютерах, да, щоб прискорити цей процес, робиться таким чином, що використовуються ще вісімкові та шістнадцяткові системи зчислення під час кодування або декодування даних, щоб більш швидко на, е, відбувався цей процес. Ось це треба запам'ятати, да, що комп'ютер е, на низькому рівні нулі та одиниці опрацьовує. Е, далі вся інформація, вона, якщо для користувача необхідно її представити, то вона коду, декодується у зрозумілий вигляд для користувача. Якщо інформацію необхідно зберегти, наприклад, на жорсткому диску, то вона декодується в бінарний вигляд з використанням оцих вісімкових та шістнадцяткових систем числення. Єдина, скажімо так, різниця між двійковою, десятковою, вісімковою та шістнадцятковою системою зчислення – це скільки чисел використовується для кодування та, е, точніше, не чисел, більш правильно, а знаків використовується для кодування інформації. Да? І вся інформація, яку ми бачимо від графічної, звукової, вона, безумовно, на низькому рівні в комп'ютері саме зберігається в бінарному, ну, інакше і бути не може, оскільки комп'ютер працює від електрики. Добре, давайте з вами продовжувати. Ось, і ми з вами вже розглянули, що, по-перше, в житті людей на другому уроці ми розглядали інформаційні процеси відбуваються різноманітні. Ось, і люди в побуті їх там, в своїй життєдіяльності ці інформаційні процеси постійно присутні. Сучасні люди використовують електронно-обчислювальні машини, ось, для того, щоб ці е, інформаційні процеси е, якимось чином пришвидшити, ось, більш швидко опрацьовувати інформацію, більш швидко її передавати і так далі. Ось. І розглянули те, що електронно-обчислювальні машини працюють від електрики і на низькому рівні сприймають лише нулі та одиниці. І виникає питання, ось, ну, наприклад, якщо ми приходимо в в магазин або в супермаркет і хочемо купити кілограм печива або два кілограма, то ми можемо якимось чином виміряти, да, скільки е, печива вийде на кілограм, або скільки борошна вийде на два кілограми. Ось. Яким же чином вимірюється інформація? Ось так само е, математики, інформатики, вони вирішили, е, скажімо, упорядочити певними правилами, да, як вимірюють, вимірювати інформацію, враховуючи саме цю архітектуру, особливість електронно-обчислювальних машин, що інформація в бінарному вигляді зберігається. І вирішили позначати таким чином, що якщо сигнал є, сигнал є, наприклад, один або сигналу нема, то це прийнято позначати, коли вимірюють інформацію, називати одним бітом. А далі е, зроблена наступ, далі зробили наступне, щоб якимось чином оце класифікувати, да, що один байт може тримати в собі вісім біт. Ось. Один кілобайт може тримати в собі тисяча двадцять чотири байти. Один мегабайт може тримати в собі тисячу двадцять чотири кілобайти. Один гігабайт може тримати в собі тисячу двадцять чотири мегабайти. Один терабайт, ми ще зараз можемо, наприклад, в супермаркети подивитися, є ноутбуки, комп'ютери з жорсткими дисками, які можуть собі тримати один терабайт або два терабайти. Це тисяча двадцять чотири гігабайти. Ну і бувають більш великі, скажімо так, міри виміру інформації, це і петобайти, і ізобайти, ось які вже зазвичай використовуються на якихось великих серверних комп'ютерах, наприклад, там в компанії Укрнет, в компанії Google і так далі, Facebook. Ось, тобто ось таким чином треба розуміти, що інформацію її можна так само виміряти. І е, вимірюють інформацію саме спираючись на особливості електронно-обчислювальних машин, працювати з бінарним кодом. Добре, у цю табличку, де у нас один біт дорівнює один або нуль, один байт дорівнює вісім біт, один кілобайт дорівнює тисяча двадцять чотири байти і так далі. Оцю табличку я вам раджу запам'ятати, ось, щоб ви розуміли, да, що більше мегабайт, кілобайт, гігабайт, терабайт і так далі. Ось, і з чого взагалі все це, чому Саме ось таким чином, да, відбувається. Ось тут, до речі, тисяча двадцять чотири не випадково, оскільки це е, саме пов'язано з чим? З тим, що двійкова система зчислення, да, тобто кожен раз в квадраті, да, впев-, е, збільшується обсяг даних і е, те, яким чином його позначають. Добре, давайте з вами продовжувати. Е, дивіться, питання було таке, що комп'ютер, він сприймає лише бінарну, ну, систему зчислення, да, тобто одиниці та нуліки. Но, тим не менш, ось, існують бібліотеки, в яких опрацьовуються оці дані, да, оці набори одиниць та нуліків. І коли ці дані опрацьовуються, то що відбувається? Відбувається, е, побачив, наприклад, опрацював, більш правильно сказати, опрацювала електронно-обчислювальна машина певну послідовність сигналів. Ось, наприклад, послідовність сигналів, сигнал є, три рази сигнал відсутній, потім чотири рази сигнал є. Ось, е, опрацював цю послідовність сигналів, електронна обчислювальна машина опрацювала, і далі вона, спираючись на бібліотеку, де прописано, що ця послідовність сигналів, якщо присутня, то необхідно на графічному адаптері або на відеокарті вивести на монітор користувачеві, якщо зчитана з жорсткого диску ця послідовність сигналів, необхідно вивести літеру С. Да? Тобто відбувається процес перетворення оцієї послідовності одиниць та нуліків сигналів, оскільки, ну, комп'ютер працює від електрики, перетворення, да, і виводиться вже за допомогою графічного адаптеру в певних пікселях літера С. Да? Ось ця літера С, яка у нас є е, на слайдах, під час е, машинної роботи опрацьовується е, саме оця послідовність сигналів. І далі е, перетворюється, ну, в проміжну шістнадцяткову систему зчислення, ось, або в десяткову систему зчислення, або в вісімкову, в залежності від того, яке покоління комп'ютера, е, е, яка архітектура електронних обчислювальних машин, яке кодування використовується. До речі, існує велика кількість кодувань, і У Т Ф вісім, і У Т Ф шістнадцять, і Windows дванадцять п'ятдесят один, да, тобто, ну, величезна система, їх називають юнікодами, да, тобто яким чином закодовані ці дані. Ось, і вже коли считалися ці дані, то тоді вони що виводяться на екран. Ось ми на прикладі, скажімо так, на прикладі літери С, да, з вами продемонстрували, яким чином в різних системах кодування, в різних архітектурах комп'ютера, ну, скажімо, або більш правильно в різних бібліотеках, спираючись на бінарний код, перетворюються дані, в залежності від, ну, від того, яка система, це Windows, Linux, там, Macintosh або будь-яка там якась інша, наприклад, мобільна Symbian, якщо хтось-небудь пам'ятає таку. Ось, тобто мова йде про, саме про те, що існують різні бібліотеки, які опрацьовують ці бінарні коди і перетворюють їх у зрозумілий для користувача вигляд. І так само, якщо ми натискаємо на клавіатурі літеру С, то вона, ми бачимо літеру С, ну, в звичному для людини вигляді, да, в тому, в якому нас вчитель вчив е, там, в початковій школі читати, а комп'ютер вже при натисканні цієї клавіші е, випускає таку послідовність сигналів, ось, і далі ця послідовність сигналів записується десь, наприклад, опрацьовується центральним процесором і описується, і записується на жорсткому диску. Добре. І так само, до речі, окрім, ось тут наведено у нас е, процес кодування літери С, ось, тобто з абетки, е, так само кодуються і звукові дані за допомогою звуковою картою, і графічні дані, ось навіть тут вони присутні, опрацювання, коли ми літери виводимо або якусь іншу графічну інформацію, наприклад, фотографію. І е, всі дані, які ось сучасні комп'ютери опрацьовуються, вони що роблять? Вони кодуються з бінарного або декодуються з бінарного вигляду, використовуючи вісімкові або шістнадцяткові системи зчислення. Добре, давайте з вами підведемо ось такий підсумок. Ось, що сьогодні ми з вами розглянули кодування символів, бінарні числа двійкові, ось, одиниці вимірювання довжини двійкового коду, да, тобто біти, байти, кілобайти, мегабайти. Ось. І у кінці, скажімо так, зробимо таку рефлексію, да, тобто ми з вами ще раз, що маємо зрозуміти ось так. Так, алгоритмічно, да, побудуємо, що сучасні люди так чи інакше, ось, в різних сферах діяльності вони використовують інформаційні процеси. Для того, щоб ці інформаційні процеси більш швидко відбувалися, ось, використовують електронно-обчислювальні машини. Це друга така ступень. Третя ступень – електронно-обчислювальні машини будь-якої фірми, будь-якого виробника, вони використовують на низькому архітектурному рівні бінарну систему зчислення, оскільки працюють від електрики, а ми з вами, як інформатики, більш детально поглиблюватися в поняття електричного струму не будемо, а будемо розуміти, що електричний струм або є, тобто є сигнал, або нема, да? Тобто одиниці та нуліки. І вся інформація, в комп'ютері зберігається у вигляді бінарного коду одиниць та нуліків, і якимось чином вона кодується та декодується у зрозумілий для користувача вигляд або у е, зрозумілий для електронно-обчислювальної машини вигляд, якщо користувач вводить дані. Ось, якщо електронно-обчислювальна машина виводить, то вона їх кодує у зрозумілий для людини вигляд. Ось, і е, цю інформацію, яку або ми вводимо, або виводимо, наступна ступень, її можна якимось чином, як печиво в магазині виміряти, її можна якимось чином вимірювати. Да? Для цього використовують біти, байти, кілобайти. Ось е, буде ще друге відео е, до цього уроку, де ми з вами розглянемо те, яким чином переводити, використовуючи математичні закони, числа в двійковій системі зчислення у числа в десятковій системі числення, які ми з вами е, звикли використовувати під час вивчення математики. Дякую вам за урок, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, долучайтесь до вивчення інформатики, продовжуємо і переходимо до практичної роботи до третього уроку, де ми з вами розглянемо, як переводити числа з двійкової системи зчислення в десяткову та навпаки.